Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять восьме вересня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна сіяти насіння зернових сидератів, але це актуально для теплиць. І в теплиці можна посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду не турбуємо. Не рекомендується в знаці стихії вогню поливи і підживлення небезпечні в цей час, так що ніяких підживлень не проводьте. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять восьмого вересня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже вразлива печінка, тому, будь ласка, виключайте двадцять восьмого вересня із продуктів харчування копченості, жирні, смажені продукти, алкоголь і будьте обережні з ліками. Що ж можна приготувати, із чого і які страви будуть корисними? Готуємо овочеві супи, різні каші, готуємо страви із риби, з нежирних сортів м'яса. Дуже корисні молочні, кисломолочні продукти, морква, буряк, топінамбур, капуста, петрушка, кріп, базилік, пастернак, селера, різні горіхи. Смачного вам! Завтра, двадцять дев'яте вересня, напружений день, і зараз ви зрозумієте чому. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до дванадцятої години п'ятдесят шість хвилин дня, а потім перейде в знак Козоріг. Але з восьмої години сорок шість хвилин та до дванадцятої години п'ятдесят п'ять хвилин дня це час місяця без курсу. А уже з тринадцятої години почнеться перехід місяця з першої у другу фазу. Отож, напруження дуже велике. Весь день не підходить для посівів та для посадок, і розсаду не турбуємо. Але вже після тринадцятої години дня можна поливати наші рослини і підживлювати рослини будь-якими добривами. Скажете мені, що вже холодно, де-куди вже і морози є, і нічого ніхто не вирощує, але дуже багато хто вирощує, ще й на півдні, до речі, тепло, і вирощують багато хто в теплицях, на підвіконні, квіти, кімнатні рослини. Отож, ці агроприйоми для них будуть актуальні. двадцять дев'яте вересня після тринадцятої години поливаємо та підживлюємо рослини будь-якими добривами.
Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Нагадаю, що це вже перша фаза і перехід у другу фазу. І ми рухаємося до повні, тому ніяких обрізок не проводимо. Єдине, що якщо будемо укорінювати живці, то це буде виключення з правил, але це вже буде на наступний день актуально. двадцять дев'ятого вересня поки що це питання не актуальне. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'ятого вересня сприятливий час для різних заготівель, і після п'ятнадцятої години дня вже можна розпочинати квасити капусту. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут уже працюють енергії Козерогу, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування каву, шоколад, жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези і алкоголь. Все це виключайте із свого меню. А що ж можна їсти? І що приготувати? Готуйте страви із риби, із пісного м'яса, корисні відварені яйця для тих, хто їсть м'ясо і яйця, будь ласка. Дуже корисні нарешті макаронні вироби. Молочні та кисломолочні продукти їжте. Всі доступні свіжі та варені овочі, ягоди, фрукти, вітамінна зелень, різні горіхи – все це дуже добре для нашого організму, коли місяць знаходиться в знаці Козоріг. І пийте в цей день чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру і добробуту, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми маємо надію зустрітися з вами ввечері. Так що до вечора, до зустрічі, на все добре.